Осінь у селі – пора турботлива й щедра. Коли дерева скидають своє листя, багато хто сприймає це як клопіт. Треба підмітати двір, вигрібати сад, палити купи гілля і листя. Але насправді все це не сміття, а безцінний дар для землі. Опале листя – це природне багатство, яке може зробити ґрунт живим, пухким і родючим. У кожному листочку зберігається сила літа, сонячна енергія, мікроелементи, поживні речовини, які дерево витягло з глибини землі. Коли ці речовини повертаються назад у ґрунт, коло життя замикається, і земля починає дихати по-новому. У старовину люди знали ціну листю. Ніхто не палив його бездумно, бо кожен розумів, що від землі взято, те має в неї повернутися. Діди збирали листя вкупи, складали під дерева, у канавки, у ями біля саду. За зиму й весну воно перепрівало, і виходила розсипчаста, легка, тепла маса, яку називали листяним перегноєм або просто листовою землею. Нею підживлювали городину, саджанці, квіти, додаючи до глинистої землі, щоб зробити її пухкішою і водопроникною. Так земля отримувала життя, а господар – добрий урожай. Сьогодні багато хто забуває про ці прості речі. Ми звикли купувати добрива, возити перегній або гній, вважаючи, що без цього не буде врожаю. Але природа вміє все робити сама, якщо їй не заважати. Опале листя може повністю замінити перегній, якщо знати, як з ним поводитися. У ньому містяться всі ті самі елементи – азот, калій, кальцій, магній, фосфор, але в м'якій, природній формі. Листяне добриво діє повільно, зате рівномірно, не спалює коріння, не підвищує кислотність різко, а навпаки поступово покращує структуру землі. Чому це важливо саме для селянина? Бо земля – основа всього. Якщо вона жива, то й хліб буде, і город родитиме. Коли ґрунт виснажений, твердіє, не тримає вологу, жодне мінеральне добриво не допоможе надовго. Листя ж оживляє землю, дає їй дихати. Воно створює у ґрунті середовище для черв'яків, грибів, бактерій, усіх тих дрібних помічників, що перетворюють мертву масу на родючий шар. Саме ці маленькі істоти роблять справжнє диво, вони перетворюють сухе листя на чорну м'яку землю, у якій будь-яке зернятко оживає. Якщо придивитися уважно, природа сама показує приклад. У лісі ніхто не підживлює землю ні гноєм, ні мінеральними сумішами. А там щороку ростуть нові дерева, кущі, трави, гриби, і все це на шарі перегнилого листя. Саме воно утворює той темний, вологий ґрунт, що пахне свіжістю після дощу. І коли селянин бере з природи цей приклад, він фактично повертає до гармонії з нею.
Замість того, щоб спалювати листя і втрачати поживні речовини, він може допомогти землі оновитися. Крім того, використання листя – це ще й економія. Не треба витрачати гроші на підживлення, транспортування гною чи купівлю торфу. Все, що потрібно, уже лежить під ногами. І якщо вчасно взятися до справи, з осені або ранньої весни можна створити для свого городу справжнє природне добриво. Листяне підживлення діє повільніше, ніж гній, але зате результат зберігається довше. Ґрунт стає легшим, теплішим, краще тримає вологу навіть у посушливу пору. Це особливо важливо для тих, хто має піщані або важкі глинисті ділянки. Ще одна перевага – чистота. Листя не має неприємного запаху, як гній, не приваблює мух і гризунів, не містить насіння бур'янів. Воно природно розкладається, не залишаючи шкідливих речовин. А головне, його можна використовувати скрізь – і на городі, і в саду, і навіть у квітниках. Якщо правильно приготувати, то з часом воно перетворюється на справжню лісову землю, яку дуже люблять усі рослини без винятку. Отже, опале листя – це не сміття, а подарунок, який природа робить нам щороку. Від того, як ми ним скористаємося, залежить здоров'я нашої землі і наш урожай. У цьому і є мудрість старовинного способу – не шукати чудес у дорогих препаратах, а довіритися тому, що створено самою природою. Земля пам'ятає, як бути родючою, треба лише допомогти їй, повернувши те, що вона віддала впродовж літа. І тоді навіть найзвичайніша грядка з часом стане м'якою, живою, повною черв'яків і сили. А врожай, як казали старі люди, підніметься, як на дріжджах. Щоб листя принесло землі користь, його треба не просто згрібти вкупу й залишити, а знати кілька перевірених способів, як правильно ним скористатися. Бо, як кажуть старі господарі, добро треба з розумом класти, щоб воно добро робило. Не кожне листя однаково придатне, не всякий час підходить для внесення, і навіть зберігання має свої секрети. Тож усе починається з вибору листя. Найкраще для перегною – це листя з дерев, які ростуть на чистій землі – липа, береза, клен, вільха, фруктові дерева. У них м'які тканини, вони швидко перегнивають і збагачують землю поживними речовинами. А от дубове і горіхове листя містить дубильні речовини, які довго розкладаються й можуть пригальмувати ріст рослин, тому їх або використовують у невеликих кількостях, або змішують з іншим листям. Коли настає осінь, листя варто згрібати сухим, без гілочок, камінців і насіння бур'янів. Найзручніше скласти його у великі мішки з дихаючої тканини, наприклад, із старих мішковин чи пластикових сіток.
Туди ж можна додати трохи землі або старого перегною, щоб процес розкладання пішов швидше. Дехто з господарів поливає купи листя водою з додаванням трохи гною або розчину сечовини. Це прискорює гниття, бо дає бактеріям азот. Інші ж залишають усе природно, дозволяючи листю співати своєю піснею під снігом і дощами, аж поки навесні воно не перетвориться на темну розсипчасту масу. Так з'являється листовий перегній, який можна вносити на грядки. Є кілька способів використання листя, залежно від того, для чого саме його готують. Перший – це компостування. Для цього листя складають у велику яму або у спеціальний ящик, пересипаючи шарами землі, старого гною або кухонних відходів. Кожен шар поливають водою, трохи утрамбовують, щоб не було занадто багато повітря, але й не надто щільно, щоб не задихалося. Найкраще місце для такої купи – у затінку, де сонце не пересушить матеріал. За зиму та весну все перепріє, і вже наступного літа можна отримати чудове добриво. Якщо ж господар не має часу або бажання возитися з ямами, є простіший варіант – мульчування. Мульчування – це розумний спосіб підживлення без зайвих клопотів. Листя просто розкладають на грядках шаром п'ять-десять сантиметрів восени або ранньою весною. Зверху можна притрусити трохи землі, щоб вітер не розніс, або накрити гілочками. За зиму воно поступово злежується, а навесні, коли зійде сніг, під шаром листя земля вже буде м'яка, волога, з черв'яками. Якщо трохи перекопати або просто зробити лунки між листям, можна садити картоплю, помідори чи кабачки, вони чудово ростуть у такому ґрунті. А ще мульча з листя добре тримає вологу в спеку, запобігає пересиханню землі, і бур'яни через неї майже не проростають. Ще один корисний спосіб – закопування листя прямо в землю. Коли город звільняється від урожаю у вересні-жовтні, можна перекопати грядки разом із сухим листям. Для цього листя розкидають рівномірно по поверхні, а потім перекопують із землею на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Узимку воно частково розкладається, а навесні стає чудовим джерелом гумусу. Якщо додати трохи деревного попелу чи старого компосту, ефект буде ще кращим. Так земля не виснажується, а з кожним роком стає родючішою.
Особливо це помітно на важких глинистих ділянках. Після кількох сезонів ґрунт стає легшим, пухким, темним і теплим. А ось чого не варто робити – це спалювати листя. Коли воно горить, у повітря потрапляють шкідливі речовини, а всі поживні елементи просто згорають. Замість добрива лишається лише попіл, у якому мало користі для рослин. До того ж дим від вогнищ шкодить і здоров'ю, і навколишньому середовищу. Тому краще витратити трохи часу на приготування природного компосту, користь буде набагато більша. Не можна також залишати великі купи листя на городі на зиму без перекопування. Вони можуть привабити гризунів або спровокувати появу грибків. Тож усе треба робити з розумом і вчасно. Багато хто запитує, чи можна використовувати листя з вулиці або з-під дерев, що ростуть біля дороги. Краще ні. Таке листя може бути забруднене вихлопними газами, пилом і важкими металами. Воно не принесе користі, а може навіть нашкодити. Для підживлення годиться тільки чисте листя зі свого саду, з лісу або з поля. Якщо ж його небагато, можна змішати з травою, бур'янами, овочевими рештками. Це тільки покращить якість компосту. Головне, щоб маса не пересихала, бо тоді процес гниття зупиняється. Волога і тепло – ось що любить листяний перегній. Досвідчені городники радять час від часу перевертати купу листя, щоб вона рівномірно перепрівала. Раз на місяць-два, і цього достатньо. Можна також додати трохи землі з кротовин або старої грядки, у ній є потрібні мікроорганізми. Якщо взимку купа промерзне, нічого страшного, весною процес відновиться. Через рік ви вже побачите справжню живостіпу, живу землю, темну, розсипчасту, з легким запахом лісу після дощу. Це і є найкраще природне добриво, яке не підпалює коріння, не виснажує землю і діє довгі роки. Таким чином, щоб листя принесло користь, треба лише трохи уваги і терпіння. Усе робиться просто, без витрат і хімії. Земля вдячно віддячить, якщо її підгодувати тим, що вона сама дала. І коли навесні зійдуть перші паростки, ви побачите, що вони ростуть міцніші, листяніші, соковитіші. Бо живу землю ніяке штучне добриво не замінить. А починається ця живність саме з листочка, що восени впав додолу. Наші діди і прадіди знали про силу листя не з книжок, а з життя. Вони вміли спостерігати за природою і розуміли її закони без жодних лабораторій. Колись у кожному селі можна було побачити великі купи листя за садом або біля хліва. Не для сміття, а для добра.
Листя – то хліб для землі, казали старі люди. І справді, хто не лінувався восени згрібати листя в ями чи під дерева, у того город завжди родив. У ті часи не було мішків добрив чи пластикових упаковок з написами «Органіка». Була лише проста праця і спостереження за тим, як живе земля. У багатьох селах Західної України, зокрема на Гуцульщині, листя використовували навіть як утеплювач для коренеплодів. Картоплю, буряк чи моркву закладали на зиму в ями, пересипаючи листям. Весною те листя вже частково перепріло, і коли яму чистили, цю масу клали на грядки. Так земля отримувала подвійний дар – і поживу, і тепло. На Полтавщині листя часто використовували для теплиць. Ним устеляли дно парників, а зверху насипали шар землі. Коли листя починало гнити, воно виділяло тепло, і розсада росла як на дріжджах. Такий біопідігрів був звичним ділом у кожному господарстві, і не треба було електрики чи плівки. Старі господарі також знали, що листя можна змішувати з курячим послідом чи гноєм, щоб отримати швидше перегнивання. У селі казали: «Дай листю їсти, то й воно дасть урожай». Коли листя лежить самостійно, процес розкладання йде повільно, а коли додати трохи азоту, воно оживає. Тому часто листя пересипали попелом, поливали гноївкою або навіть просто залишали під дощем, щоб змокло. Потім ці купи перекопували навесні, і вже через кілька місяців виходила чорна м'яка маса, яку клали під картоплю чи помідори. З такої землі все росло густіше, листяніші культури давали більшу зелену масу, а плоди ставали соковитішими. Є цікаві народні спостереження. Наприклад, у селі на Чернігівщині казали: де листя лежить, там трава не сохне. І справді, під шаром листя земля довго тримає вологу. У спеку, коли все довкола вигоряє, під листям зелено й свіжо. Це помічали й у садах. Яблуні, під якими не прибирали листя, плодоносили рясніше, а ґрунт під ними був пухкіший. Люди тоді не знали слів гумус, біоактивність чи структура ґрунту, але знали результат: земля не тріскалася, не ставала кам'яною і навіть після кількох посушливих років не виснажувалася. І це все завдяки простому листю.
Цікаво, що деякі господарі використовували листя навіть для худоби. Коли ще не було достатньо сіна, сушене листя клена чи липи змішували з соломою, це був добрий корм для корів і кіз. Таким чином нічого не пропадало. Після зими рештки такого листя разом з гноєм вивозили на поле, і виходила найкраща пожива для землі. Тож цикл був замкнений: дерево годує худобу, худоба – землю, земля – дерево. У цьому й полягала народна мудрість: усе має повертатися туди, звідки прийшло. З приходом сучасних технологій багато цих звичаїв почали забувати. Люди побачили, що можна купити добрива швидко, просто, без мороки. Але час показав, що штучні суміші не дають тієї сили, яку має жива органіка. Ґрунт, який постійно годують хімією, з роками стає бідним, пропадають черв'яки, ущільнюється верхній шар, зменшується врожайність. А от там, де господар не цурається старих способів, земля живе. Є такі люди, і тепер вони складають листя під дерева, не палять його, от, я, а навесні розкидають по городі. І коли в сусідів картопля стоїть бліда, у них зелена, міцна, а буряк як кулак. Народні методи не потребують великих зусиль, лише спостережливості. Наприклад, старі люди знали, що листя найкраще класти під дерева саме восени, коли земля ще тепла. Тоді воно встигає трохи перегнити до зими і навесні вже готове віддавати силу. У деяких селах навіть спеціально копали неглибокі канави між рядами плодових дерев і складали туди листя з городу. Весною землю просто розпушували, і добриво вже було в дії. І кожен, хто так робив, помічав: дерева дають більше плодів, а ягоди мають кращий смак. Сучасні аграрії, до речі, знову повертаються до цих знань, тільки тепер називають їх екологічним землеробством. Вони теж радять не викидати опале листя, а використовувати його як мульчу й компост. Тож виходить, що старі способи, яким сотні років, тепер знову визнаються найрозумнішими. І правда в тому, що ніяка хімія не замінить того, що природа дає безкоштовно. Тому кожен господар, який не спалює листя, а з розумом використовує його для землі, продовжує справу своїх предків. Бо це не просто про добриво, це про зв'язок з землею, про повагу до того, що нас годує. У наш час, коли все дорожчає, і пальне, і добрива, і праця, старий спосіб з листям стає як ніколи актуальним. Це не просто економія, а повернення до природного кола. І кожен, хто сьогодні згрібає листя не у вогонь, а в компост, робить добро і собі, і своїй землі. Бо, як казали колись у селі, хто шанує землю, того й земля годує.
І в цьому вислів мудрості, перевірений поколіннями, у якому правди більше, ніж у будь-якій інструкції. Підсумовуючи все сказане, можна з певністю стверджувати: листя – це справжнє золото для землі, тільки не блискуче, а тихе, природне, щорічне. Воно лежить під ногами, і тому ми часто не помічаємо його цінності. Але саме в цьому і полягає мудрість природи. Усе найцінніше поруч. Треба лише не лінуватися і бачити далі власного подвір'я. Коли людина розуміє, що земля жива, що вона дихає, харчується, потребує турботи, тоді й урожай її віддячує сторицею. Ні один магазинний пакетик із добривом не здатен дати того, що робить звичайне листя, бо воно не тільки годує землю, а й підтримує її життя. Земля, яка регулярно отримує листяне добриво, зовсім інша на дотик і на вигляд, вона стає темною, м'якою, пористою, у ній з'являються дощові черв'яки, грибниці, дрібні комахи, які створюють власну систему дихання ґрунту. Таку землю можна копати навіть після дощу. Вона не липне до лопати, не збивається в грудки, а рослини, що ростуть на ній, стають стійкішими до посухи, морозів і шкідників, бо їхні корені отримують усе, що потрібно, природним шляхом. І це не випадково. Листя – це природна аптека для ґрунту. У ньому є все, що потрібно для відновлення мікрофлори, балансу кислотності і навіть для захисту від деяких хвороб. Щоб користь від листя була довготривалою, потрібно підтримувати цей процес щороку. Не треба чекати швидкого ефекту, бо це справа не на день і не на місяць, а на роки. Земля запам'ятовує доброту господаря, як пам'ятає кожен дощ, кожну турботливу руку. Якщо щороку восени згрібати листя, складати його в компост чи перекопувати разом із ґрунтом, то через кілька сезонів різниця буде видна неозброєним оком. Ґрунт стане живим настільки, що навіть без добрив дасть добрий урожай. І це не диво, а природна закономірність, бо земля віддячує тим, хто її не виснажує, а підживлює. Важливо також пам'ятати, що будь-яке природне добриво діє в гармонії, а не силою. Листя не підштовхує ріст як хімічні суміші, воно поступово насичує землю, створюючи запас поживи. Тому головне не перестаратися. Не треба товстих шарів або спроб пригодувати грядку одразу на п'ять років уперед. Усе має бути помірно, з відчуттям міри.
Найкращий результат виходить тоді, коли листя використовують постійно, але в невеликих кількостях. Природа не терпить крайнощів, вона любить стабільність і послідовність. Коли господар працює з листям, він не просто удобрює свій город, він повертає частинку природного кола життя. Те, що впало з дерева, знову стає частиною ґрунту, а потім виростає в нову рослину. Це коло рухається безперервно, і в ньому нема відходів, нема сміття. Усе має своє місце і свій час. Якщо це зрозуміти, тоді навіть звичайне прибирання листя восени перетворюється на добру справу не для чистоти двору, а для родючості поля. І саме в цьому полягає головна порада – дивитися на листя не як на клопіт, а як на безкоштовний дар природи. Є ще одна мудра річ, яку казали старі господарі: не палиш листя, значить, шануєш землю. Бо вогонь спалює не тільки листя, а й силу, яку воно несе. Замість цього краще закласти купу в саду, дати їй перепріти, і через рік матимеш чудову листову землю, яку можна насипати під помідори, капусту, квіти або навіть у вазони вдома. Вона легка, пухка, з приємним запахом лісу. Коли її торкаєшся, відчуваєш, що це жива субстанція, а не мертва маса. Такою землею можна оживити навіть старий город, що вже відпрацював свої сили. Для тих, хто хоче спробувати цей метод, варто запам'ятати кілька простих правил. Збирайте листя чисте, без домішок і сміття. Не використовуйте його одразу в сирому вигляді. Дайте час, щоб воно перепріло. Не забувайте поливати компостні купи або накривати їх від висихання. І найголовніше, робіть це щороку. Тоді кожен сезон буде краще за попередній.